Який головний висновок ми робимо після зустрічі Зеленського з Трампом і європейцями з урахуванням всіх заяв, які пролунали, і того, що преса написали? Вибачте за таке загальне запитання, але от що ви для себе зробили, який головний висновок?
Ні, абсолютно правильне влучне запитання, тому що мені навіть і підписники пишуть там в особисті, чекають пояснення, тому що інформації справді, ну, вона не систематизована. Її треба якось там розсортувати, розкласти, бо, ну, довго говорили, балакали, я кажу, сіли та й заплакали. Так воно приблизно виглядає, але головний висновок який треба нам зробити із цієї зустрічі. По-перше, війна сьогодні не закінчилася, не закінчиться вона завтра. Це перше. І це роблять такий висновок усі мої колеги. Але це не найосновніший висновок на даному етапі, як би то не виглядало зараз дивно, да, можливо, з моїх уст. Головна домовленість наступна. Результат. Є розуміння того, що Сполучені Штати Америки будуть долучені до процесу надання гарантій безпеки для України. Отут якраз ми з кінця починаємо. Це було вимогою України впродовж дуже тривалого періоду, вимогою Європи, ну, скажімо так, побажанням Європи. Побажанням Європи. І це конкретно проговорено, і тепер є розуміння того, що наступним кроком буде двостороння зустріч Путіна і Зеленського. Це, ну, для розуміння, бо це також було одним із наших побажань. Зеленський говорив про те, що, ну, треба провести окрему зустріч з Путіним, а потім вже тристоронню робити. Тобто Трамп, як би там не було, але частково дослухався до нас. Хоча не можна сказати, що думка Трампа кардинально змінилася. Єдине, що я бачу, ще один такий висновок, на який буквально мене щойно наштовхнули, те, що Трамп розчарувався в європейцях, <clears throat> розчарувався в Україні, він розчарувався в усіх, бо свого часу він там доручив оцей весь переговорний процес Ердогану. Давай, мов, займався, мовляв, займайся цим усім. І у нього просто увірвався терпець, і він хоче швидко це завершити. І хотів би завершити це, ну, в будь-якому форматі, аби просто не стріляли. Це найголовніше. Але його коригують. По ходу коригують і коригуємо і ми, і європейці в тому числі, тому що він розуміє, що без Європи, ну, це ніяк не буде. По-перше, він за це платити не хоче. По-друге, він просто зараз очолює цей процес, йому важливо до 10 жовтня справді його добити, так як ви минулого разу це уважно, ну, дуже слушно зауважували. <clears throat> Бо Нобелівська премія, вона йому дуже-дуже кортить і болить. Але найголовніше це те, що справді переговорний процес триває. Він може бути і буде розтягнутий в часі.
Але Росія не відмовляється на даному етапі від участі в ньому. <clears throat> Втім, буде формувати дещо іншу відмінну від України, звісно, від Сполучених Штатів Америки, ну тут не стільки США, від України позицію. Ну, до прикладу, ми говоримо про зустріч на рівні лідерів, але я вбачаю, що будуть вони добиватися того, аби спочатку відбулася зустріч на рівні там делегацій трішки вищого рівня, про що, власне, сказав Ушаков. Тому, резюмуючи дуже коротко, перше – гарантії безпеки, друге – двосторонній саміт Путіна і Зеленського, і третє – вже потім зустріч на трьох. Це те, про що ми зараз можемо говорити. І поки що майже всі задоволені цим процесом.
Виходить, тут просто якраз диявол в деталях, тому що Трамп повідомив після розмови з Путіним у себе в Truth Social, що там зустріч Зеленського Путіна, після чого там зустріч на трьох: Зеленський, Трамп, Путін. Зеленський на брифінгу біля Білого дому, біля паркану також сказав про те, що там росіяни пропонують зустріч на двох, а потім з урахуванням американців. Але якраз російська сторона цього не підтверджувала. Тобто Ушаков сказав про те, що мова йде про делегації на підвищеному рівні, так би мовити. Ну, а на підвищеному рівні це на якому? Там МЗС будуть зустрічатися, да? Вони Лавровим посилять свою делегацію, Путін туди приїде. Просто нічого не пролунало з російської сторони про лідерів, про саміт лідерів. А на це важливо звертати увагу?
Ну, послухайте, мені <laughs> вже так видається це такою буденністю, тобто, ну, знаєте, такою прописною істиною. Бо очікувати те, що там Путін завтра побіжить на зустріч, не варто. Тим паче, давайте звернемо увагу, особистої зустрічі Трампа і Путіна не було. Це дуже важливий момент і дуже важлива деталь. Була зустріч 3 на 3. Путіна самого не випускають на зустріч з Трампом. Хтось може там будувати будь-які версії, це доконаний факт. Сьогодні головним переговірником у цьому процесі є Лавров. Я роблю для себе такий висновок і вже давно, тому що коли лунають там тези від, наприклад, Кирила Дмитрієва про мир, дружба, жвачка із Сполученими Штатами Америки, і це вже ми бачимо там з лютого місяця, виходить умовно Лавров і каже, все множимо на нуль, так не буде. І він фактично сьогодні є там, ну, інформаційним таким монстром, який це все веде. Десь на задньому плані я там бачу Патрушева із Шойгу, Медведєва в тому числі, а Лавров як офіційний представник. Тобто він представляє зараз в публічній площині оце яструбине крило і скандал, який був із Кирилом Дмитрієвим в Ер-Ріяді, це ж не випадково. Хоча зараз Кирила Дмитрієва, я так розумію, Катерина Тихонова підсунула ближче. Вона все-таки починає відігравати там, ну, чим далі, тим більшу і вагомішу роль. І я не виключаю те, що технократи і яструби домовилися між собою про певне можливе тимчасове замороження війни і якийсь там формат. Ну, я бачу це так.
Цікаво.
Да. Тому тут говорити про те, що от завтра там Путін і Зеленський будуть зустрічатися, вони не будуть зустрічатися вдвох.
Так само, як було зустріч на трьох, на 3 на 3 Америка, Росія, так само буде і Україна. Хтось буде сидіти умовно там Єрмак і Умеров з однієї сторони, з іншої сторони буде сидіти там Лавров, Ушаков і Путін. Точно така сама дела. Я бачу це так. Ніякої особистої. Тому що, ну, єдиного начальника Путіна в Кремлі немає. От в мене стійке переконання. <clears throat> Ну, звісно, глядач напише, що він з цього приводу думає. Тому представництво буде різне. Я думаю, що на перших етапах попрацюють якісь робочі делегації щодо саме цього можливого пропорційного обміну територіями, як сказав Володимир Зеленський, Wall Street Journal чи Washington Post, зараз можу помилятися. Ну, не настільки важливо. Західна преса його так цитує. І тоді вже, можливо, буде особиста зустріч. Але це має відбуватися в розумінні Трампа дуже швидко. Говорять, що там до кінця цього місяця, можливо, впродовж 2 тижнів. Я чому кажу, що Трампу набридло це сюсюкання. Давайте так поговоримо, сяк поговоримо. Він просто це бере зараз у свої руки і буде вимагати швидкої зустрічі Путіна і Зеленського. Але я, ну, вбачаю те, що ця зустріч для нас несе дуже багато ризиків. Тому що вимоги команди Путіна можуть бути максималістськими, вони є максималістськими. На що вони готові піти зараз, я знову ж таки не готовий вам тут однозначно сказати, бо позиція Лаврова доволі жорстка, позиція яструбиного крила. Але якщо ми говоримо про те, що, ну, справді, і моя версія, що є така домовленість між технократами і яструбами заморожувати війну, це як варіант, то так, якийсь рух може бути, але не такий швидкий. Тобто Росія поки що не поспішає. В них є ресурси воювати, вони будуть намагатися захоплювати більше територій, щоб демонструвати, що або ви віддаєте Донецьку область, або ми її завоюємо з часом. Тут все буде залежати від рішення Володимира Зеленського однозначно, оскільки він одноосібно ухвалює це рішення, і в тому числі від того, яку підтримку нам нададуть європейці. Ну, принаймні, Європа сьогодні не виключає сценарій продовження війни, так само, як я його не виключаю.
А давайте, пане Валерію, якраз дійсно обговоримо це територіальне питання, тому що воно гостре, воно таке чуттєве, і про це президент, зокрема, сказав в епізоді, коли Трамп з Зеленським в Білому домі відповідали на запитання журналістів, ну там, відверто кажучи, уникали там гострих запитань, і один, і інші лідери, і щодо території також. Але Зеленський постійно, публічно каже: перше, ми територіями не торгуємо, ми території не віддаємо. Друге, він постійно говорить, постійно про те, що територіальне питання буде вирішуватись на зустрічі з лідерами. У мене питання виникає: якщо ми не торгуємо, не обмінюємо території, про яке територіальне питання на зустрічі з лідерами, ну там з тим самим Путіним, вони можуть говорити? І от ви абсолютно, дякую, влучно згадали ось це повідомлення від Wall Street Journal, коли журналісти написали, що Зеленський нібито в кулуарах Трампу сказав, що ми можемо розглядати пропорційний обмін територіями.
По-перше, це могло бути...
Я не можу досі... Да.
Прошу.
Я не можу зрозуміти, ми торгуємо територіями, обмінюємо чи...
По-перше, це...
Да, у нас просто затримка зв'язку, це для глядачів скажемо, затримка. Ми обмінюємо території, торгуємо територіями, чи готові до пропорційного розгляду? Що відбувається з цим територіальним питанням?
Ну, по-перше, Зеленський давно говорив, що ми готові заморожувати війну по лінії фронту. Це не новина. По-друге, розмова Зеленського із Трампом про необхідність зустрічі його із Путіним для того, щоб там проговорити обмін територіями, і така пропозиція Трампу, може виглядати як дуже, ну, такий, скажу, хитрий хід для того, щоб добитися особистої зустрічі із Путіним, на що Кремль не дуже поспішає погоджуватися. Давайте згадаємо, що Зеленський виношує ідею особистої зустрічі вже впродовж кількох місяців. Він постійно про це говорить. Зустріч лідерів, зустріч лідерів, зустріч лідерів, офіс, ну, лише цю тезу і поширював. Зараз трішки вона затихла. Хоча минулого року і позаминулого ми спиралися на указ, який забороняє вести переговори із Путіним. Ну, зараз позиція змінилася. Абсолютно нормальна історія, позиція може змінюватися. А вже там конкретно можуть говорити про обмін територіями. І результатом таких перемовин може бути або зривання цих переговорів, або підготовка угоди, яка передбачатиме не миттєво там передача якоїсь території Росії, тому що це неможливо. Ну <laughs> як? Президент України, незалежно від його прізвища, не може передати території Росії. Це має вирішити Верховна Рада України. Тобто, відповідне голосування має відбутися у стінах парламенту, а це має бути законопроект, який передбачає внесення змін до Конституції України, тому що і Конституція, навіть Путін у своїй диктаторській Росії вносив зміни до Конституції, дотримуючись процедур. Рада Федерації, Держдума Російської Федерації і так далі. Ну, всі процеси, так як положено. Ну так, вони там швидше роблять це все справа. У нас дві сесії, ну, як ти хочеш, як ти не крути. Тому мирна угода не передбачатиме, от взяли там щось комусь відмовили, щось поміняли і так далі. Вона може передбачати зобов'язання України в перспективі впродовж якогось часу, півроку чи рік, внести зміни до чинного законодавства, в тому числі й Конституції України. Десь щось на кшталт того, як було з Мінськими угодами. По-іншому це ну просто не виглядатиме. Ми маємо це зрозуміти. Але отут якраз і питання, а чи будемо ми це виконувати, чи достатньо буде в Україні інструментів, важелів і так далі, політичної волі? Ну, бо 2015 рік нам продемонстрував, коли Петро Порошенко вніс законопроект до Верховної Ради про зміни до Конституції, нагадую всім глядачам, про надання особливого статусу ОРДЛО, Тоді під стінами Верховної Ради виникла дуже неприємна історія. Граната, загинуло 6 нацгвардійців, і розслідування тривало дуже довго, не будемо нагадувати. І голосування зірвали. Ну, а далі Порошенко сказав Путіну, ну, бач, ну, не можемо ми проголосувати. Така історія. Але це загрожує відновленням бойових дій. Тобто ситуація, ну, реально патова. Втім, підписання такої угоди для Володимира Зеленського, як людини, яка, ну, абсолютно очевидно сповідує ідею балотування вдруге на посаду президента, це дуже непоганий вихід із історії цій, щоб провести вибори президентські після того, як наступить, ну, мир, умовно ми говоримо, тому що я його назвати миром не можу, замороження війни, бо угода ж передбачатиме щось. Да? Це гіпотетично, якщо ми говоримо про ці території. Навіть, ну, я ще скажу, якщо по лінії фронту, да, заморожується. І вже потім він зможе пояснювати, що це не я вирішую, це вирішує Україна, як Україна вирішить, так і буде. Бо в нас є Конституція. Логічно? Логічно. Я вважаю, що логічно. Варіант зриву цих виборів, переговорів, тобто не домовилися ні до чого, пішли воювати далі. Цього ніхто також не виключає. Вибачайте, але я тут говорю по сценаріях, як воно може виглядати. Що можуть підписувати під час переговорів про припинення, замороження війни. Ну і також варіант щодо саме, як ви кажете, обміну, да, або пропорційного обміну, як каже Зеленський. Це, можливо, там побудова якоїсь іншої лінії фронту, але не означає, що там всю Донецьку область віддали чи ні, для того, щоб повернули нам росіяни повністю контроль над Харківською та Сумською областю. Я також цього не виключаю. Якихось більших варіантів я не вбачаю. Я вам говорю, ну, от свою думку. Те, що, наприклад, там Україна зібралася і вийшла з Донецької області, залишила там Запоріжжя, Херсон, ну це мало реально. Звісно, що Росія зараз формує наступальний потенціал не випадково на Запоріжжі, про це Сирський говорив, він не випадково це озвучує, як доказ того, що наміри Росії доволі серйозні, це певною мірою формує і суспільні настрої в Україні. Тобто процес такий непростий, але ну, всі, от, ну, точніше не всі, скажу так, європейців Дональд Трамп поламав у питанні завершення цього війни, тому що європейці були проти завершення, їм не треба воно. Вони ж зараз ходять і, он, дивіться, на всіх кутках розповідають, я по-іншому сказати не можу, Боже збав скорочувати українську армію. Макрон про це говорить, інші про це говорять. Для чого їм скорочувати? Ну, вони заплатять за це українську армію, мільйон будуть утримувати українську армію, і Путін сюди не рипнеться, тому що знає, що він не проб'ється. Ну, це не просто буде. Ну, це вже друге питання, питання гарантій безпеки. А от щодо територій, то тут якраз, як на мене, це може виглядати саме таким чином.